Всі, хто має чи будуть встановлювати сонячну електростанцію по новому законодавству, стали активними споживачами. Змін вже прийнято, тому час розібратися у всіх деталях закону. Треба почати із визначення активного споживача, як вказано в законі про ринок електричної енергії. Можемо взяти на замітку споживання електричної енергії, йдемо далі. Споживач перетворюється в активного споживача при виконанні однієї з умов: продаж електричної енергії за зеленим тарифом чи механізмом самовиробництва та у разі використання установки зберігання енергії, але лише при роботі на ринку, що не так просто, як здається. Тих, хто будує генерацію без відпуску в мережу, залишають в групі просто споживачів. І, на мій погляд, в деяких випадках це важливо та має певний економічний сенс. Активних споживачів поділяють на категорії. Ось така блок-схема. Але на кожну категорію накладаються ті чи інші додаткові обмеження, які треба обов'язково врахувати. Загальні додаткові вимоги в кінці. Перше. Побутові споживачі, які продають електричну енергію по зеленому тарифу. Наголошую, побутовий споживач – це людина. В редакції закону має право встановити 30 кВт СЕС під зелений тариф. Звертаю увагу, що в баченні НКРЕКП обмеження 50 кВт стосується любої зміни власності, спадкування, продажу і тому подібне. Якщо вже маєте більше, то відбирати не будуть, принаймні поки що, але отримати більше зась. Бачимо обов'язкову умову споживання, при порушенні якої вам заплатять набагато менше. Друге – це домогосподарство, але вже без фінансової підтримки держави. Споживання раптово стало необов'язковим, ціни продажу електричної енергії вже по ринку на добу наперед, докладно я розповідав в попередній частині. Жодних обмежень на кількість, а точніше є в 1 МВт, але таких власників, кажуть, 10 на всю Україну. Для малих непобутових споживачів теж більш-менш все зрозуміло, і обмежень так само немає, як і преференцій. ОСББ, на мій погляд, найменш описана в законодавстві група споживачів, хоча від них вже неодноразово поступали запити щодо нового законодавства і бажання встановити сонячну електростанцію на даху. Враховуючи, що виключення для ОСББ так само відсутні, відпускати в мережу їм так само можна лише половину потужності сонячної електростанції, що, враховуючи типовий графік життєдіяльності, напевно, також не найкраще рішення. Може, щось зміниться найкраще в майбутньому. Енергетичні кооперативи і надалі виглядають п'ятим колесом в телезі. Продаж по зеленому тарифу можливий, але документів і обліку там так само, як і у промислових сонячних електростанцій. За схемою самовиробництва так само має застосовуватись обмеження у 50% від потужності приєднання на відпуск в мережу.
Ну і просто непобутові споживачі, частина з яких вже побудувала сонячну електростанцію для заміщення власного споживання, отримує можливість відпускати половину від підведеної потужності. А власне і через них якраз і порізали всім решта можливість відпуску 100% потужності. Ціни вільні, але подейкують, що це буде РДН з певним дисконтом. Як буде насправді, скоро побачимо. Економічний розрахунок для великих непобутових. На каналі в мене було велике інтерв'ю з відомим інсталятором Святославом по підказці. За новими умовами я готую, але все ще чекаю більш конкретної інформації від трейдерів. Ну і нарешті додаткові вимоги. Головне, особливо для невеликих, це окремий лічильник саме на генерацію, тобто біля інвертора акумулятора. Ще раз наголошую, що для існуючих домашніх сонячних електростанцій під зелений тариф ми вибили право його не ставити. Решті буде потрібно. Загалом ця норма буде сильно впливати на рентабельність малих сонячних електростанцій, адже вартість самого вузла обліку, як і аскої до нього, там буде вже досить відчутною. Виплати, або точніше взаємозаліки, будуть відбуватися раз на місяць. І я ще раз підкреслю, що це суто фінансові відносини. Ніяких кіловат-годин у вас не будуть накопичуватися. І не мрійте, і не слухайте дурниць. Будуть накопичуватися саме гроші на віртуальному рахунку ПУП або іншого електропостачальника. І за результатами місяця виплатять вам або ви доплатите. Із цих грошей, скоріш за все, ще й віднімуть податки. Також заманюють цукеркою у вигляді гарантій походження, але критичне значення це має для великих виробників, які працюють на експорт, та і, на жаль, міжнародне визнання наших гарантій походження теж ще треба добитись. В цілому, це і були головні визначення активного споживача. Для розуміння всіх нюансів вам слід ознайомитися із наступним переліком документів або підписатись на канал, і я буду надалі інформувати вас про важливі нюанси законодавства. Дякую за увагу і до нових зустрічей!